Ми вчилися разом в Чернівецькому університеті на математичному факультеті. Торік вже було 40 років, ми цей факультет успішно закінчили. Я працюю в Хмельницькому, живу в Хмельницькому, працюю в Хмельницькому національному університеті, кафедра комп'ютерних наук. Я кандидат фізико-математичних наук, але, бачите, пишу вірші, бо мені дуже це потрібно. І зараз 40. Лиш відчув смак життя і вина, і вітрильник із морем спорить, і надії бринить струна. От було б мені зараз стійте, то весни, видно, вдарив хміль. Хай все буде, як є. От тільки знов травневі бентежить хміль.
Ви знаєте, от, коли відчувається це, вам говориш, от все видно в ваших очах. Як воно, чи ці вірші вам подобаються, ці слова, чого ви хотіли почути, те чи не те. І, знаєш, поет вже орієнтується, що б написати, про що. От те, що болить, держава із нації нишком зростала велика, мала прапором пісні, а слово уславила Тарас. Дух козацький збудила, а воля гула у крові, здобула незалежність і дружно жила, і багато. Та неситий сусіда, в якого біда в голові, хижий підло напав, що вбивать українців карати.
Пече мовчанням слів, якимсь нетям, висмоктує з душі усю потужність. Ми разом світлим днем до вечорінь з тобою йшли, де роси нас чекали. Хоч побороли страх, лишилась тінь, така, що горизонтів доторкає.
Ситуацію будь-хто може уявити: у кущах ДАІ авто і дорогу биту. А на трасі патрулі ген за поворотом, на долонях мозолі, та ще від роботи. Вздовж узбіччя Мерседес їм очам на диво, не, мов з полів голодний пес, суне по лобовій.